У Кропивницькому буде 4 опорних пункти незламності. Один із них облаштовують в укритті інноваційної гімназії. Це сховище розраховане на 700 людей, учнів та працівників, говорить директорка Людмила Бондаренко. Під час повітряних тривог вночі, коли не навчаються діти, сюди пускають всіх охочих. За тиждень, каже, це 10 людей. Тут чергує охоронець.
Але якщо, наприклад, на випадок блекауту у нас школа не буде працювати і наш заклад, наш пункт буде опорним. Тоді ми приберемо наші лави і поставимо ліжка. Тобто у нас є територія, де можна їх поставити.
Пункт незламності працює тут з 2022 року.
Поки що ми доукомплектовуємося. На даний момент у нас є 7 туалетів. У нас є туалет для людей з особливими потребами, є у нас кімната матері дитини, є 52 розетки, які працюють від генератора, і подовжувачів 5 штук, тобто забезпечені зарядом мобільних телефонів.
Мають запаси печива, чаю та цукру, питної та технічної води. Зі слів директорки, цього вистачить на 3 доби.
Ось у нас є така аптечка, ось забезпечені всім, ось навіть всім необхідним. Ось тут у нас і таблеточки, і ось у нас тут і перекис водню.
Є радіо та інтернет, пічка з запасом дров. При вході у пункт підйомник для людей з інвалідністю, далі пандус. Опорні пункти працюватимуть цілодобово і там можна буде ночувати. Тим вони відрізняються від інших пунктів незламності, пояснив начальник відділу з питань надзвичайних ситуацій міськради Сергій Коваленко.
В разі оголошення блекауту або надзвичайної ситуації. Це припинення теплопостачання, припинення сталого водопостачання, газопостачання більше як 48 годин. От якщо ця надзвичайна ситуація протягом 48 годин не буде ліквідована, або в процесі її організації ліквідації ми бачимо, що це займе більше часу, мешканці того чи іншого мікрорайону проживання десь можуть знайти прихисток.
Каже, опорні пункти відкриють в усій Україні у містах, де живуть 30 тисяч і більше людей. Роблять це відповідно до постанови уряду від 19 січня. Є розрахована кількість ліжкомісць, які мають бути в пунктах. У кропивницьких опорних пунктах не менше 100. Обирали адреси пунктів у різних мікрорайонах з укриттям та достатнім місцем для розміщення ліжок.
Зараз ми працюємо над дооснащенням розкладними ліжкомісцями. На сьогодні у нас до 100 розкладних ліжок є. Ми звернулися і до волонтерських організацій, опрацьовуємо питання із торговою мережею, щоб воно було і якісне, і довготривале, поки в обрахунку.
Є різні пропозиції.
Зі слів Сергія Коваленка, опорні пункти облаштують протягом 2 тижнів. Крім інноваційної гімназії, опорні пункти будуть у природно-науковому ліцеї, ліцеї «Сучасник» та Новомиколаївській гімназії. Олена Жакалова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.